Це була юність активної людини, яка завжди намагалась мати якусь свою громадянську позицію, яка, ну, ми з тобою врешті були в порі, до того теж були якісь громадсько-політичні акції небайдужості. І, звичайно, що на Майдані з самого початку до самого кінця. От. А оскільки я дизайнер, то це така дуже класна професія, коли можна співставляти свою громадянську позицію з своєю професійною діяльністю. І я це робила і до того, і от Музей Майдану, мені здається, це та можливість, де я можу зреалізувати себе як професіонал, як дизайнер з одного боку, а з іншого боку, це, звичайно, дуже близька тема. І ну, я думаю, що мені навіть пощастило з тим, що я маю таку можливість. У нашій команді всі це громадсько активні люди, кожен з них має якусь свою причину працювати саме в музеї Майдану, в музеї Революції Гідності, якщо правильніше. Це різні люди, тобто музей, така інституція мусить мати і бухгалтера, і фондовика, і дизайнера, і науковця. Це така команда гарна, дуже дружна і молоді люди. Я б сказала, що основу складають молодь і всі до одного люди, які Майдан також пропустили через себе. Ціла низка організацій, які створились після Майдану, вони безпосередньо не включені в Музей Революції Гідності. Ми з ними співпрацюємо, вони мають причетність до створення цього музею. Ну, але музей – це державна окрема інституція. Тобто це і родини Героїв Небесної Сотні, і цілий ряд постмайданних організацій. Взагалі, як створювався музей Майдану? Він створювався з ініціативи самих музейників. Тобто в якийсь момент вони зрозуміли, що тут на вулиці відбуваються якісь мегаісторичні події, і треба збирати артефакти, поки вони є, треба фіксувати те, що є, поки воно живе. І, власне, ми можемо говорити, що Музей Революції Гідності почав створюватись під час Революції Гідності. І вже на базі зібраних матеріалів виникло розуміння, що ну, треба, що, звичайно, ця тема вона буде показана, буде якимось чином висвітлена в різних історичних музеях, в різних музеях взагалі, не тільки історичних, але нам необхідно мати окремий музей Революції Гідності, музей свободи, ми його так називаємо для себе, і так він концептуально нам бачиться. Музей, в якому ми розказуємо про боротьбу громадян за свободу у власній країні. Музей свободи, історія того, як люди борються за свою свободу, як вони борються громадянськими методами за свою свободу. Це насамперед ненасильницький спротив. І Також для нас дуже цікавим є попередній досвід. Ми, наприклад, довго думали, чи обмежувати нам розгортання історії тільки Революцію Гідності. Але тоді виходить нелогічно, бо вона протікає з інших якихось історичних обставин. І, звичайно, що ми можемо пишатись тим, що в нас була вже така революція, помаранчева революція. Це також великий досвід і, можливо, Революція Гідності – це просто неправильно реалізована помаранчева революція, неправильно реалізовані здобутки помаранчевої революції. Про це треба пам'ятати, щоб не було знову ситуації, коли в нас буде необхідність ще однієї революції, тому що ми цю якось прогавили. І показати цінності свободи. Свобода – це не просто якесь абстрактне явище. Це для нас, для тих людей, які вийшли на Майдан, це була держава, в якій ми можемо вільно розвиватись. Це основоположні права людини. І ось тут без прав людини нам взагалі нікуди. Тому це так, це буде, мав би бути музей також школа демократії такої собі. Ми дуже залежні від влади, то ми національний музей, статус національного говорить про те, що це загальнодержавний рівень. І, звичайно, що те, чи буде існувати музей, чи не буде, врешті-решт, це відповідальність влади, можливо, і насамперед. Тобто громадськість може виявляти свою волю тим чи іншим способом. Ми вже працюємо. Очевидно, що музей існує як юридична особа, як вже реально діюча одиниця. Там працюють люди, вони отримують зарплату, вони щоденно працюють на розвиток цього музею, але наразі ситуація така, що ми такий трошечки абстрактний музей, тобто музей, юридична особа є, люди є, а музею нема. І коли мене запитують, а де саме ти працюєш, то можна хіба що пожартувати, що десь там на Майдані. І якщо говорити про появу музею, то це виділення землі, виділення коштів на будівництво, власне, реалізація цього самого будівництва. І це насправді такий вартісний проект. Звичайно, що ми дуже залежні від держави, і, звичайно, що в нас є побоювання, що оцій владі цей музей ще потрібний, тому що вона, ну, як-не-як, вона прийшла ці люди прийшли до влади внаслідок Революції Гідності, і в них є певний обов'язок і певний борг. Навіть можна не бути таким ідеалістом і не уявляти собі, що кожен цей борг усвідомлює, але публічно вони не можуть цього заперечити, і все-таки, ну, ця влада демонструє свою готовність і якось свою готовність в створенні цього музею. Але у нас немає зараз приміщення, тобто нам так і не виділили приміщення, в якому ми могли б зробити, розвинути тимчасову експозицію. Тобто, з одного боку, ніби виділена земля на музей, і це дуже круто, тому що взагалі в Україні до того не було жодного Жодного факту створення отак от музею з нуля з часів незалежності України.
Мгм.
У нас є музей меморіал Голодомору, але там поки створено меморіал, а повноцінного музей також не створено, хоча він мав би бути там теж. Ніби такий простий крок, як виділити якусь частинку площі десь в центрі Києва для того, щоб ми вже зараз розвинули експозицію, для того, щоб ми показали цей експонат, для того, щоб музей, ну, врешті, щоб люди, яким цікаво, що таке була ця Революція Гідності, щоб вони мали куди прийти, не просто тут постояти і щось собі поуявляти. І наразі нема такого місця, куди от ти можеш привезти друзів з-за кордону.
А чи є якісь, що ви пропонуєте? Можливо, якась ділянка чи район, який вам як команді більше бачиться?
Ну, звичайно, що це обов'язково має бути щось в межах самих подій Революції Гідності. Ми вели переговори і щодо, ну, насамперед, Український дім.
Мгм.
Там є площі, які можна використовувати. Це теж знакове місце і ну, наразі нічого не зрозуміло. Думали про будинок профспілок. До речі, зараз в будинку профспілок, це з ініціативи інвестора, буде... Ми продумуємо існування там інформаційного центру. І це вже був би серйозний поступ, тобто місце, куди турист може прийти і дізнатись, отримати якийсь там інформаційний матеріал про Революцію Гідності, дізнатись щось таке основне, десь там переглянути якісь ключові фотографії чи кадри з хроніки через якийсь мультимедійний там термінал чи мультимедійний екран, замовити екскурсію.
Мгм.
А також плануємо, що там буде така інформаційна експозиція, не експозиція, інформаційна кімната про роль цієї споруди в Революції Гідності.
Мгм.
Бо, звичайно, це був центр і така центральна роль надавалась. Тут був і штаб розміщений, і медики, і інформаційний центр, і варто про це сказати. Ну і врешті спалений будинок профспілок – це був такий теж своєрідний символ тих всіх подій. Артефактів є багато, йдеться про тисячі предметів. Є, коли ми говоримо про музейне надбання, то це з одного боку артефакти, з іншого боку кіно, фото, хроніка. Також цього є досить багато. І є діяльність, от, наприклад, ось тут ми зараз на Майдані Незалежності, то вже тут в двох місцях стоять інформаційні такі таблиці.
Мгм.
Це, ну, ми її назвали інформаційно-навігаційна система. Це такі інформаційні пункти, де людина сторонній Глядач, який там не дуже щось знає про Революцію Гідності, або який знає і захоче відтворити це в своїй пам'яті, двома мовами, англійською і українською, можна прочитати про те, чим саме це місце визначальне в Революції Гідності. Ось там, наприклад, там розказано про йолку з цього боку Майдану Незалежності, а з цього боку вже про будинок профспілок і про протистояння там.
Угу. Це ваша робота, так?
Так, це ми зробили минулого року, відкрили. Взагалі в нас досить активна діяльність. Це постійні виставки, постійна участь в наші виставки, участь в інших виставках, наші експонати. Нещодавно була виставка в мистецькому арсеналі, присвячена співпраці з НАТО, і там також був наш експонат.
Угу.
Зараз наступного тижня ми плануємо їхати в Одесу з нашим проектом «Відважні наші герої». Ну і так от кожного тижня щось відбувається, і планів багато, роботи багато. Хоча
Ким ви його собі уявляєте? Як вже дизайнер цю візію розкажи нам, будь ласка.
я не маю візуальної візії, оголошено конкурс, і я думаю, архітектори, ну, хтось з архітекторів дасть якусь класну відповідь на ту концепцію, яку ми собі намалювали.
Але це буде такий от стандартний музей, коли ти заходиш і там під склом бачиш якісь штучки, фотографії, шматочки.
Бачити під склом штучки, фотографії, шматочки – це дуже важливо, тому що музей має бути все-таки музеєм, і як би ми там не розповідали щось в мультимедіа, не показували щось на пальцях чи не розповідали слізні історії, річ маленька, вона є тим зв'язковим, який з'єднує твої емоції з тим часом. І коли ти бачиш справжній артефакт, що б це там не було, розуміння часу, воно значно поглиблюється, і відчуття того часу, духу часу поглиблюється, тому музей буде також і музей, будуть в вітринах, під склом якісь речі, але звичайно, що музей – це що? Музей – це історія. Ми хочемо розказати цю історію всіма можливими, всіма доступними на наш час засобами. Це і мультимедійні якісь речі, це якісь візуальні нові прийоми. Ну і взагалі музей, ну, команда подала концепцію музею. Це не візуальне висвітлення. Над візуальним ще треба працювати. Але ми розуміємо, що ми хочемо, які емоції людина має отримати, що ми хочемо з цього мати. Також дуже важливо, що не лише музей має бути, ми думаємо над тим, щоб там був такий простір, який ми для себе назвали «Дім свободи», де ми могли б досліджувати, рефлексувати, аналізувати, ми, науковці, і що таке ця боротьба за громадянські права, що таке ця боротьба за свободу, що таке ця свобода, де вона, як вона розуміється, як вона осмислюється, які методи боротьби за неї. Це ж не тільки досвід України, це досвід взагалі зараз світу, це можна сказати, такий тренд побудова демократичної держави. А побудова демократичної держави без протистояння з недемократичною владою неможлива. І як має відбуватися це протистояння, щоб ця демократія насправді існувала? Це ж дуже цікаві, це такі глибинні теми і, звичайно, що їх треба досліджувати. Не дослідивши, нема взагалі тоді сенсу існування і самого музею, тому що музей – це також якісь посили до людей. Що ще важливо в музеї, що музей не має давати однозначних відповідей. Він не має показувати, ось вам добро, ось вам зло, і ось вони між собою зіткнулись, і оце от так. Тобто людина має сама для себе формувати відповідь. Звичайно, що існують якісь константи такі, що якщо ми говоримо про музей свободи, то ми говоримо там про те, що в ньому права що ідея свободи – це також ідея прав людини. Але далі світ складний, і люди складні. І показати історію так, щоб людина могла замислитись, ось це має бути завдання музею. І, власне, це така має бути спільна робота, і музей мав би бути досить динамічний. Взагалі ми минулого місяця, 2 місяці тому, мали таку музейну поїздку країнами Європи.
Угу.
Це було 10 музеїв в Бельгії, Франції і Голландії, Нідерландів. І що важливо, наприклад, одне з дуже важливих спостережень – музеї динамічні. Вони кажуть, ми приходимо в музей, думаємо, клас, ну прекрасний музей, ну от класний. А вони кажуть, зустрічаємось там з керівництвом, вони кажуть, ну, в нас експозиція застаріла, ми хочемо її змінювати. Хочемо змінювати експозицію звучало практично в усіх музеях, в яких ми були, навіть в тих, де експозиція нам видавалась ну просто досконалою. Але вони розуміють, що те, що творилось 10 років тому, ті смисли, вони вже доповнились, вони вже набули якихось нових граней, так, відтінків, так.
Відтінків, так?
І музей не може просто собі от сказати, ось ми там розробили концепцію 20 років тому, і нехай так буде. І це постійна дослідницька робота, постійна робота з розвитку. І так ми собі уявляємо, так ми собі вимріяли саме таким наш музей, динамічним.
Я десь читала, що ви до сих пір продовжуєте приймати артефакти від громадян. Чи є так? І якщо так, то де їх можна здати?
Так. Так, здати, ну, є контактні телефони, зокрема на нашій сторінці в Фейсбуці, от-от з'явиться сайт, і там будуть також контактні дані. Звичайно, що приймаємо. Це ж дуже цінно. Дуже часто люди не надають уваги тим речам, не надають там такого значення цим речам, коли вони зовсім поруч біля них, а вже в музейній експозиції, в музейній збірці ці речі набувають дійсно такого історичного значення. Недавно мені подруга подзвонила і запитала, чи Нам не потрібні, в неї є черевики, в яких вона проходила весь Майдан і з яких вона ніяк не могла змити, вони ще добротні, але вона не могла змити цю сажу, вона не змивається. І вона каже, я кожного разу, як дивлюсь на них, я розумію, що було на Майдані, що це не просто там якесь болото, що це оця сажа, яка в'їдається, яка потім не вимивається.
Угу.
Це також історія, це також вже тепер це артефакт. Кожна листівка, яка написана вручну чи надрукована, якісь... Це ж, що таке була Революція Гідності? Це була ініціатива кожного. Кожен щось намагався створити. Кожна річ була унікальна, тому що, ну, не було якихось централізованих заходів. Це такий був мурашник. І якщо в ваших глядачів, слухачів є якісь цікаві речі, приносьте їх. Вони обов'язково будуть описані, включені в фонди і, можливо, включені в основну експозицію, але так чи інакше ми проводимо дуже багато виставок і ми намагаємось показувати різні експонати. І це ж дуже важливо, щоб музей Революції Гідності він був багатим також на експонати. Це найважливіше, що є для музеїв.
Звертаються до вас за порадами люди, можливо, з регіонів України, питають, що можна, як це зробити.
Звертаються, ну, найчастіше вже запрошують там на відкриття готових експозицій таких маленьких. Є постійна співпраця, є комунікація. Ми з свого боку теж намагаємось слідкувати, виходити на цих людей. До речі, ну, трошечки відійду, але щодо виходити на нових людей і теми комунікації, нещодавно в Гуглі в конкурсі проєктів переміг українець, який запропонував програму з доповненої реальності Майдану.
Угу.
І ми прочитали цю новину, вже з ним зв'язались і будемо робити, ну, він погодився співпрацювати з нами, і це ж теж дуже, дуже, дуже добре, тому що ми теж розуміли, що оця Революція Гідності – це ж така подія, яка зафіксована, напевно, в кожній своїй секунді. Тому що постійно хтось десь там щось знімав. І, до речі, якщо говорити про збір музеєм артефактів, то ми також зацікавлені в тому, щоб нам пересилали фотографії, відео, все, що є в людей, діліться. Ну, тобто, тим більше, що фотографії завжди можна скопіювати, надіслати копію там, чи відео також. Ось, і про цю доповнену реальність, то він, ну, взагалі, ідея та, що людина, стоячи зараз от тут посеред цього мирного Майдану, до речі, ось тут навіть плити, ніби Майдан зараз такий весь світлий, сонячний, мирний, але сліди є всюди, ось ці потріскані гранітні плити обгорілі.
Так.
Але вона може, завантаживши якусь програму, включити режим наче реального часу того часу Майдану, коли він, з одного боку, є період, коли тут стояли намети, кухні, тут мистецький виставка якихось плакатів відбувалась, а потім тут врешті все і горіло. І це ж важливо це от побачити, дати можливість людині відчути себе на Майдані. Я думаю, що це була би така просто прекрасна можливість, і люди б нею користувалися. Призначення майбутнього музею – це збереження пам'яті, але не просто пам'яті про те, що ось був такий факт, а намагатись зрозуміти, чому так вийшло. Майдан – це унікальна подія, але краще, коли до таких подій не доходить. Коли ми говоримо про жертви, які були принесені на Майдані в боротьбі за цю свободу, то з одного боку причина, чому треба було аж довести до того, щоб люди не готові були боротися за свої права іншими громадянськими якимись інструментами. Влада у нас була злочинна, погана, але як часто люди її опирались в щоденному житті, як часто вони намагались протистояти тим якимось негативним речам, які вони спостерігали, а не проходили повз і думали, що мене це не зачепить. І це все призвело, власне, до того, що ми були змушені в цьому вогні очиститись. Але це ж ніколи не буває абсолютно і остаточно. І важливо зараз знову не скочуватись, пам'ятати ці уроки Майдану. Може, це моралізаторськи звучить, але нема куди подітись. Є якась природа речей. І якщо ми не пам'ятаємо про це, то доводиться потім знову і знову якісь нові жертви якось приносити.
Переносити.
Так. Тому вже хочу оптимістичніше сказати, що насправді одна людина, вона може дуже багато. І не треба чекати, коли настане якийсь момент геройства, коли можна буде там вийти, не боячись куль. Ну, коли настане такий момент, треба виходити, не боячись куль. Але бути отаким щоденним героєм – це теж дуже важливо, і це означає, можливо, навіть більше. І ось мені б хотілося, щоб наш музей надихав людей на отакий от щоденну принциповість, щоденну таку щоденне бажання бути на стороні добра, назвемо це так. Бо, в принципі, все в нас в історії зводиться до того, що існує боротьба між добром і злом, і добро завжди перемагає. Тому ми і існуємо на цьому світі. Є дорога, є оця частина з церкви. Тут буде музей, оця частина, вона буде донизу меморіальна частина, тут має бути заборонено, вже частково обмежено рух. І якось можливо використати цю частину. Тобто це насправді таке глобальне мало бути будівництво.